Тара-та-та-та-та-та-та. У мене є посилочка. Друзі, вітання усім! Прийшла моя довгоочікувана посилка. Посилка, яку я замовляла ще у лютому, на початку лютого. Мені відразу сказали, що будуть відправляти її тільки в 20-х числах березня. І я кажу, чому так довго, там цибулькові, вони прекрасно прийдуть до мене, тому що погода була класна, там тиждень такий. Але, як виявилось, рослинки ще їхали з Голландії. Ось вони приїхали з Голландії і вони приїхали до мене. Давайте разом розпакуємо, подивимось, що в мене тут є. І відразу скажу, що здебільшого я замовляла цю посилку через одну рослину, а решту додавала вже так, за бажанням, що би я ще хотіла в свій сад. Люфа. Така дрібничка приємна. Ніде в нас неможливо купити їх, ці насінинки. Скільки надивилась, яка цікава ця рослина люфа. Хочеться спробувати собі також виростити цю мочалку, цю губку. Буде рости в моєму саду аконіт. Аконіт різних сортів і він різних кольорів, рожевий і синій. Також буде у мене вже тепер рости цикламен. Дві штуки одного сорту. Цикламен, який має квітнути восени. Вуличний цикламен для саду. І моя беладонна, беладонна красуня, це амариліс. Справжній видовий амариліс, не гіпеаструм, а амариліс. Зараз трошки вам розповім про різницю між амарилісом і гіпеаструмом. І чому я хотіла у свою колекцію домашніх рослин амариліс. Так виглядають аконіти. З ними треба поводитись обережно і висаджувати обережно, тому що це отруйні рослини. І, як виявилось, у нас в Україні ростуть аконіти в дикому стані, в природі, і, що цікаво, це Карпати Прикарпаття. Ну, направду, я не зустрічала у нас аконітів диких. Це два таких печенька цикламени, ніби пудрою шоколадною посипані. І амариліс, амариліс беладонна, що означає амариліс прекрасний. Так визначено біологами, що амариліс і гіпіаструм – це зовсім різні рослини, і ростуть вони на різних материках. Амариліс росте в Південній Африці в своєму природньому вигляді, гіпіаструм росте в Америці. Їх об'єднує тільки родина. Із родини амарилісових є ще дуже багато різних цибулькових рослин. І я вже посадила, купила в Епіцентрі, посадила гіменокаліс, зефірантис, наріне. Чекаю, коли вони заквітнуть і як вони будуть виглядати, дуже цікаво.